Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, фізична ідентифікація пенсіонерів. Знаю, вже про це розповідав, але є суттєві зміни. Зміни і доповнення, які придумали в пенсійному фонді. Ну, як завжди, всі зміни і доповнення в нас для того, щоб спростити життя пенсіонерів, так, усі заяви так ідуть, але в реальності чи це так буде? Зараз вам про них всіх розповім. Нагадаю, що багатьом пенсіонерам потрібно пройти цю ідентифікацію до тридцять першого грудня, тобто до кінця року, а до цього часу залишилося зовсім небагато. Крім того, з чергами на цю ідентифікацію це ще ускладнює процес. Тож, кому потрібно проходити, як проходити, які зміни внеслись, які доповнення, тому що це була постанова Кабінету міністрів навіть по цьому, номер вісімсот шість. Зараз усе розповім. Але перед тим, дякую усім, хто долучився до каналу. Бачимо, наше число росте. Дякую за вашу підтримку, за ваші відгуки, за вашу допомогу один одному в коментарях. Перечитував, як ви багато даєте відповідей. Це дуже хорошо, народна співпраця працює. І також я вже доволі давно не оголошував ніяких зборів, нічого, це не означає, що я перестав щось робити, ні, ні в якому разі. Працюємо на перемогу далі. Старалися своїми силами, старалися підприємців трішки напрягати, допомагала і адвокатська контора, не одна навіть. Але така ситуація, що війна перейшла в більш активну фазу, і хлопцям зараз вкрай потрібна наша підтримка, тому що давка з тієї сторони просто божевільна. І вже розроблені спеціалізовані такі боєприпаси, і для них потрібен дрон. Е, хороша новина в тому, що дрон для цієї задачі можна використовувати трішки дешевший. Але навіть цей трішки дешевший коштує шістдесят тисяч гривень, там навіть трішки більше. І ця сума, як ви розумієте, для однієї людини вкрай важка. Тому прошу на вашу підтримку, вашу допомогу. Збір на дрон оголошую для покращення ситуації на фронті. Надіюсь, що він хорошо допоможе. Попередні наші працюють в своєму напрямку, а цей буде так спеціалізований для спеціальної бригади, для конкретно поставлених задач. І ці задачі досить хороші і досить хорошо вплинуть на ситуацію. Тому, хто має можливість, хто має бажання, долучайтеся, будемо дуже вдячні, працюємо на перемогу разом. Далі, про ідентифікацію, про зміни.
Ну, по-перше, нагадаю, кому її потрібно пройти, так, щоб усі пенсіонери відразу не лякалися. Пройти її потрібно, ну, по-перше, внутрішньо переміщеним особам, які не подали заяви, що вони десь переїхали. Усім, хто кудись переїхав, потрібно подати заяву до пенсійного фонду про зміну місця проживання. Обов'язково пройти фізичну ідентифікацію мають люди, які виїхали за кордон. В більшості випадків пройти мають фізичну ідентифікацію і люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Зараз поясню чому. І також е, ті люди, які не змінили карту в банкові через те, що вона була прострочена. Ну, це інша ідентифікація, але вона також впливає на отримання пенсії, тому що якщо ви не зробите цього, то пенсію вам просто заморозять. Нагадую, до тридцять першого грудня цього року, тобто до кінця року доволі небагато часу. Тож, що там в постанові цій номер вісімсот шість так кращого зробили для людей? Дає право проходження ідентифікації по відеозв'язку. Тобто, щоб пенсіонер не їхав, Бог знає звідки, Бог знає куди, підтверджував свої дані, потім повертався. Ну, щоб зменшити оцю всю волокіту, буде дозволено проходження цієї ідентифікації по відеозв'язку. Ну, є нюанси. По-перше, що потрібно буде попередньо записуватись. Попередньо записуватись буде е, можна на сайті пенсійного фонду або, ну, в електронному кабінеті пенсіонера, або е, за номером контакт-центрів. Но наразі ще ця попередній запис поки що недоступний. Як тільки він стане доступний, я відразу вам розповім. Тому це хороший привід підписатись на канал, щоб не пропустити цей нюанс, коли ж буде доступний, тому що я розповім одним з перших і вам. І ті, хто заповнять перші, запишуться перші і пройдуть цю ідентифікацію, а потім створиться величезна черга і потрібно буде чекати, тому що людей, які працюють в пенсійному фонді, не так вже й багато, які зможуть це все пообзванювати і поговорити. Тому що для ідентифікації вже попередньо закладено, що на одну людину треба приблизно двадцять-тридцять хвилин. Плюс додзвони, плюс все інше. Тобто майже година буде вилітати на одну, тобто один працівник пенсійного фонду за день зможе обдзвонити вісім, ну максимум десять людей. Ви уявляєте, скільки це треба, да, обдзванювати? Як буде проходити, тому що вже розповіли деталі, як буде проходити цей відеозв'язок. А ви, до речі, в коментарях напишіть свою думку, чи зможете ви пройти таку ідентифікацію, чи це доречно, чи це краще. В принципі, краще, ніж їхати, так, але все рівно. Тож, іден-, е, спілкування має бути тет-а-тет, тобто ви з працівником пенсійного фонду, щоб в приміщенні не було це прохідним якимось приміщенням, де ходить багато людей, тому що під час цієї ідентифікації вас будуть запитувати особистісну інформацію. Перед розмовою вам буде вислано список документів, які ви маєте приготувати, і тобто ви будете отак показувати, да, от, покажіть пенсійний, хоп, покажіть паспорт на фоні вас, раз, і в такому плані буде це працювати. Е, повинна бути хороша якість відеозв'язку, звуку, тобто у вас повинен бути більш-менш нормальний телефон. І також, що ще тут варто зазначити, що запис, тобто проходження цієї після запису ідентифікації має відбутися не пізніше, ніж через тридцять днів після запису, але не раніше чомусь, чим через десять. Тобто не можна так, що ви сьогодні записалися і сьогодні вам зателефонували. Ні, буде, тобто десять днів для того, щоб вам і їм підготуватися, ви будете, вам буде надіслано список, що потрібно підготувати, і отак це все буде здійснюватися. І як на мене, ініціатива непогана, а от як її буде реалізація, то це потрібно суттєво дивитися. Я буду старатись вам максимально розповісти, особливо куди звертатись, щоб записатись. В найближчий час, думаю, що вже ця функція буде доступна. Е, фізична ідентифікація для тих, в кого прострочена карточка, то потрібно просто піти замінити карту. Е, усім іншим пенсіонерам, чи будуть чіплятися до них? Ні, тим людям, які просто, ну, грубо кажучи, живуть на тому самому місці, весь час отримують пенсію, весь час її тратять, платять комуналки різного роду, то це і є ваша фізична ідентифікація, ваша активність. Тобто ви щось робите, значить ви є. Чому це відбувається? Чому, навіщо це роблять? Тому що е, по статистиці, що більше десяти відсотків пенсіонерів, особливо на окупованих територіях, які виїхали, що м- частини їх уже нема фізично, на жаль. Тобто, ну, люди народжуються, вмирають, це все природньо, так? І підтвердити якось, чи є ця людина, чи нема, особливо коли вона на окупованих територіях чи за кордоном, звісно, неможливо. А пенсія продовжує надходити їй на карточку, тому що, ну, пенсійний платить. Тому і ввели оці фізичні ідентифікації. Тож, уважно спостерігаю, вам розповідаємо, не забуваємо про підтримку наших найхоробріших хлопців. Так, долучаємося до збору на дрон. Дуже вдячні кожному, хто не стоїть осторонь в якійсь мірі, чи то зборами, чи то допомогою, чи то якісь носки зв'язав, чи навіть пачку сірників відправив хлопцям. Будь-яка підтримка досить важлива. Тому далі розбираємо ситуацію на Народній Думці. Я вам розповідаю, готуюсь і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.